Леся Українка. До мого фортепіано.
Мій любий друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє.
Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі. І співа, й гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука.
То хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихом серце почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло.
Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла грая красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.